Що робити, якщо кури полисіли і це не линька, а шкідники, блохи, пероїди, кліщі? Найстрашніше, що паразити особливо швидко розвиваються в спеку. Якщо нічого не робити, птахи перестають нестися, худнуть і стають дуже вразливими до хвороб. Я замовив, протестував набір від Starvet проти бліх, маю чим поділитися. Що входить в набір і як я ним користувався. Редікс розвів третину флакона на шість літрів води, гарно продезінфікував курник. В курнику не було жодної курки протягом шести годин. Це важливо. Потім усе рясно посипав йодокліном. Йодокліном можна посипати тільки курник, підлогу, ні в якому разі курей. Що змінилося за тиждень? Раніше я заходив у курник і здавалося, ніби щось стрибає на тебе. Тепер цього немає. Курей, які найбільш лисі у мене, я обробив їх Інсектопро. Помітив, що вони стали спокійніші і менше чухаються. І звісно, я зробив для курей пилову ванну, від якої кури в захваті. В пилову ванну входить пісок, попіл і Санодрай. Це природна дезінфекція від бліх, вони самі себе чудово очищують. Загалом я задоволений, бліх немає, у курнику нормальний запах, а кури виглядають щасливими.